Гей, не думав, що зустріну ще когось тут. Як ти? Я? Ну, я вижив сто днів ось тут, в безплідних землях. Це було щось. Сухо, небезпечно і помаранчево. І ти це все побачиш. Дозволь мені повернути нас до дня номер один. Якщо вам цікаво спробувати цю пригоду теплого кольору самостійно, все, що вам потрібно, це звичайний ванільний Майнкрафт, в типі світу вибрати один біом, безплідні землі, загрузити світ і почати свої страждання. Безплідні землі – це рідкісний біом. Б'юсь об заклад, деякі з вас навіть не були там. По більшій частині це просто пустеля. Але одна з речей, яка зробить це виживання насправді важким, це те, що села тут не з'являються. Так що тут я сам один і більше нікого. Перший крок на цей ранок було отримати дерево, тому що тут не ростуть дерева, єдине місце добути деревину – це закинуті шахти. Разом з нею я добув і нитки, з яких зразу скрафтив собі вудку. Риба у воді тут не спавниться, але вудкою її можна спіймати. І поки що це буде моїм єдиним джерелом їжі. Біля ставочка лави добув кругляк, з якого і оновив свої інструменти до кам'яних. Я знайшов маленьке джерело води біля ущелини, в якій був спуск у глибокі печери. Це день один, тому я спустився. Накопав ґрунта, щоб коли в мене з'явиться якесь насіння, я міг його посадити. І ще добув залізо, яке залишив переплавлятися, поки сам ловив рибу, і так пройшла майже вся ніч. Ближче до ранку повернувся в печери і добув ще заліза. Набрав лави та води і відправився шукати місце, де можна збудувати собі будинок. Мою увагу привернула шахта, в якій я знайшов золоте яблуко та насіння кавунів. Заодно набрав багато ниток, з яких скрафтив ліжко, і нарешті знайшов місце, де був не проти поселитися. Спочатку я зробив город та посадив все своє насіння. Будувати сам будинок я не спішив, тому що для одного блока пісковика потрібно чотири блока піска, а викопати весь пісок навкруг свого будинку і залишити різнокольорову кераміку виглядало б потворно. Весь четвертий день я провів приблизно ось так, а на п'ятий день записав координати свого будинку та відправився на пошуки якоїсь печери. По дорозі завітав у шахту і нарубав дерева. Добре, що взяв з собою ліжко і зміг пропустити ніч. Можна було б стрибнути. Але навіщо, якщо можна розлити воду і спокійно спуститись? В печері я добував все від вугля для смолоскипів до золота, якого тут ну дуже багато. Ця печера все не закінчувалася. Але і я не збирався закінчувати. На дні печери я знайшов свої перші діаманти, другі діаманти. Я не буду їх всіх перераховувати, а просто на виході з печери скажу, скільки ж саме я знайшов. В одну мить неправильно розрахував свої дії і довелося з'їсти золоте яблуко. Знайшов аметистовий кластер. Щоб збільшити свій захист, скрафтив та одів діамантовий нагрудник. Зміг вибити з ендермена свою першу перлину. Так от, в загальному я добув тридцять вісім діамантів. Як для першого повноцінного спуска в печери, це дуже гарні цифри. По дорозі додому зустрів мандруючого крамаря. М, смарагдів у мене і так немає, але я все рівно взяв два безкоштовних повідця і двох нічийних ламп.
<clears throat> Зробив повний сет діамантової броні та повний набір діамантових інструментів. Навіть трошки діамантів залишилося. Розширив город та зробив маленьку керничку. І так, запас води тут безкінечний. День десятий. Я вештався різними шахтами та добував дерево. День одинадцятий. Знайшов ще одну печеру, добув в ній ґрунту. Коли хотів підібрати добути золото, стався немаленький казус. Такс. Відра в худбарі немає, але я недавно бачив лайфхак. Потрібно перезайти в світ, і тоді я отримаю трьохсекундний імунітет від любої шкоди. Я тоді так подумав, і це врятувало мені життя. А що ви думаєте на рахунок цього? Це читерство? Чи це в порядку? Щоб я знав, як бути в майбутніх виживаннях. Заодно добув вугілля та обсидіан. По дорозі додому в одній з шахт знайшов новеньке золотеньке яблучко. Я не знаю чому, але гра знову вирішила, що мені не варто залишатися в живих. Але мені вдалося знову її перехитрити. І так, на цей раз в мене була вода в худбарі, але я геть чисто про неї забув. Знайшов ще одне золоте яблуко. Коли я прийшов на координати, де мав бути мій будинок, то зрозумів, що переплутав плюс з мінусом, і довелося бігти в два рази довшою дорогою. Зробив стелю та дах, і на цьому мій стартовий будинок був майже повністю готовий. Я не був впевнений на рахунок золотого входу, але тимчасово залишив його. День п'ятнадцятий. Я зробив портал в Незер і зрозумів, що дерево для мене більше не проблема. Я почав обмінюватися з пігліном та отримав від нього таку кількість перлин, що, мабуть, мені їх вистачить до кінця виживання. Так ще і двадцять сім шкіри, це більше половини необхідного для п'ятнадцяти книжних полиць. Тому на сімнадцятий день я вже фармив шкіру на гоглінах. Я зібрав сорок чотири шкіри, але остання ніяк не хотіла дропатись. Але все ж таки після довгих та нудних пошуків вона дропнулася. Я зразу зробив місце для зачарувань і зачарував нагрудник. Правда, він вийшов такий собі. Ам, те, що буде дальше, можете вважати скоромовкою. Незер досвід кварц, зачарив вудку. Незер досвід кварц, зачарив кайло. Незер досвід кварц, зачарив чоботи. Ніч досвід моби, плюс вибив моркву, посадив її. Зняв чари з кайла, зачарив на удачу три. Незер досвід кварц. Зачарив лук, ніч, моби досвід, зачарив меч, незер досвід кварц, зачарив ще одне кайло, незер досвід кварц, але вже до тридцять третього рівня. Зачарив два останніх предмета броні, і на цьому ця скоромовка закінчилася. Схід сонця в Майнкрафті завжди прекрасний. Після такого я відправився розвіятись, знайшов третє золоте яблуко та знайшов зруйнований незер-портал. І тепер я можу робити ось так, але на човні не тратиться голод. Тому це тільки для розваги. Я зробив маленький причал, щоб мати де залишати свої човни. Вирішив попливти кудись далеко, туди, де я ще не був. Ще один незер-портал і ще трошки золота. Натрапив на неглибоку, але велику печеру, в якій добував все, що бачив, окрім міді. І в кінці кінців нафармив непогано ресурсів. Повернувшись додому, я не став сидіти вдома, а відправився в печеру, координати якої я записав на тринадцятий день, коли переплутав плюс з мінусом і пішов не додому, а від нього. Кайло на удачу три творить диво. З великою легкістю я добув більше, ніж стак діамантів.
І це всього лиш за один день в печерах. Але і довше я не хотів там знаходитись. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком та коментарем. А також скиньте його своєму другу, якому воно може сподобатись. Тому що я старався, виживав в цій безжиттєвій пустелі, монтував це відео. І це все для вас. Тому ви знаєте, що робити. Зачарив нові чоботи на невагомість два та об'єднав їх зі старими. Гарбузи та кавуни зовсім не росли. Чому? І я над цим теж голову ламав. Постелив килим та встановив стіл з кріслом. Я хочу знайти фортецю в Незері, і для цього я обміняв багато золота та отримав немало зіль вогнестійкості. Перестрахувавшись, що плавання в лаві для мене не смертельне, я відправився на пошуки фортеці, але натомість знайшов бастіон і вирішив залутати його, тому що в ньому можна знайти сідло. А на страйдері фортеця знаходиться за лічені хвилини. Пігліни, як завжди, застрягли та не могли нічого зробити. В скарбниці лут був не скарбничний. В цей момент моє серце пішло в п'ятки. Я думав, що впаду до самого низу, де брутальні пігліни відразу ж вб'ють мене. Через плити я не міг поставити блок, а коли поставив його, то хотів застрибнути на нього, але натомість вистрибнув з бастіона. І знову зробив той лайфхак з перезаходом в гру. І мені соромно за це. Мені справді за це соромно. Адже, скоріш за все, я би і так встиг взяти зілля з інвентаря та випити його. Ну, що ж, зробленого не воротиш. Я виплив з лави, як термінатор. І як справжній термінатор, майстерно вбив пігліна просто одним пальцем. Ну що, повернемося до того, на чому я зупинився. Знайшов ковальський шаблон та ще одне золоте яблуко. А саме головне, знайшов те, заради чого і пішов в бастіон. Після цього я повернувся додому, вигрузив все, що знайшов, і знову назад в Незер, осідлав страйдера і без проблем знайшов фортецю. А поруч з нею і бастіон. Пломені були злі, але я все рівно нафармив достатню кількість стержнів. Взяв незерака і вибив череп візер скелета. В скринях не було нічого цінного, зате ось цей мув вийшов дуже крутий. Шовковий дотик на кайлі рівноцінно збільшенню інвентаря. Я скрафтив стак ендер очей і відправився шукати фортецю в Енд. Е, в мене все рівно достатньо очей. З таким запасом знайти її було дуже легко. В бібліотеці були сильні зачаровані книги. Ну і звісно, я набрав звичайних книг так, щоб більше в них не потребуватись. І в другій бібліотеці теж були сильні книги. Портал я відкрив, але поки що був не готовий в нього заходити. Зробив портал в Незер, щоб був швидкий доступ до портала в Енд. Поки тунелився до порталу до свого дому, знайшов цілих три стародавніх залишка. Але насправді я просто заплутався в координатах, через що тунель вийшов довший, ніж міг бути. Щоб добути більше стріл, ніж в мене є, я вирішив знайти та вилікувати зомбі-селянина. Перша ніч пройшла без успіху. Вдень я майнив у печерах, а вночі продовжив пошуки. Його я так і не знайшов, зате вибив картоплю. День в прохолодних печерах, а вночі знайшов мандруючого крамаря. Від нього мені дісталися тільки лами.
День знову в печерах. Зате з наступленням ночі до мене сам прийшов зомбі-селянин. Це було неочікувано і дуже приємно. Я дав йому ім'я Стрілок, він купуватиме палиці і продаватиме стріли. Приготував зілля, дав йому його лікарство. А він виявився безробітним. Він не може мати професію, і толку з нього ніякого. Так що його чекала тільки одна доля. В цю ніч я продовжив пошуки і зрештою знайшов нормального селянина, який може мати професію. На цей раз я підготувався до такого. Не те, що минулий раз. Продав йому палиці і отримав свої перші смарагди. Більш-менш облаштував для нього підвал. І, звісно ж, залишив двері. Селяни обожнюють двері. Ніч тридцять восьмого дня я знайшов ще одного зомбі-селянина. Вже світало, тому я накрив його від сонця, і в цей час до нас прибігла зомбі-дитина на курці. Я дуже зрадів, тому що тепер в безжиттєвих землях в мене буде курка. Вона нестиме яйця, я буду розводити курей. Буде прекрасно. Правда, потрібно зачекати до наступлення ночі. Знаєте, в мене діамантів хоч і багато, але я постійно трачу їх на лагодження речей. Але поки що я можу це собі дозволити. Я підготував місце, де курка сидітиме та нестиме яйця. І в честь цього я назвав її Яйцеферма. Ласкаво прошу. Нового селянина я зробив фермером. Купив в нього яблука, і тепер дефіцит золотих яблук мені не страшний. Ну що ж, це єдине небо, яке ви будете бачити до кінця вашого життя. Решту дня рубав дерево в незері. День сорок один. Чомусь фермер знизив ціну на кавуни. А курка так і не знесла жодного яйця. Скоріш за все, кури, які спавняться разом з зомбі на спині, не можуть нести яйця. Щоб нормалізувати ціни у фермера, я привів до нього зомбі. Ну що, пане, куплю гору кавунів і гарбузів за півламаної монети. Подумайте над своєю поведінкою. Я радий, що ви зрозуміли свою помилку. Обміняв трохи золота задля стріл і спустився на висоту п'ятнадцять, щоб добути стародавніх залишків. Добув цілих три. Об'єднав два своїх лука і добавив ще книжку з зачаруванням. Отримав майже ідеальний лук, тільки без безкінечності. Доведеться добувати стріли своїми силами, тому що ось цей лучник не продає мені стріли. Хоча я сам в цьому винен, тому що зразу не помітив це. Я зрозумів, що кавунам і гарбузам, щоб рости, потрібна збоку земля. Добував в печерах стільки землі, скільки бачив. Закінчив з цілими п'ятьма стаками. І нарешті, нарешті все почало нормально рости. Хто б міг подумати, що справа в такій дрібниці. Лами не можуть жити все життя на повідці, тому я збудував для них невеликий прихисток і заодно спіймав ще одного зомбі-селянина. Завдяки тому, що тепер на городі все росте нормально, я заробляю немало смарагдів. Переодів своїх лам і нагодував їх кавунами з гарбузами. Всю ніч варив всі зілля, які тільки міг. Закінчив з ледь не повністю заповненою зіллями скринею. Решту цього дня виглядало ось так. Вже майже пів стака смарагдових блоків. Я пішов в незер, щоб нарубати дерева, щоб були дошки, з яких можна будуватися між островками в Енді. Вийшло три стака колод. Поки намагався зробити селяна злагодженням, почув той самий довгоочікуваний звук, який я хотів так сильно почути. До мене прийшов мандруючий крамар. Я зразу купив у нього паростки вишні.
Взагалі-то, я купив у нього все, окрім гриба. Гриб я можу і сам знайти. Ну, і звісно ж, забрав собі лам. Я думав, ммм, лози, які ж вони гарні, зелені. Зараз озеленю свою територію ними. Хотів їх вирощувати і побачив, що вони просто неймовірно огидні. Так, я забув, що їх колір може мінятися залежно від біома. Але я все ж таки знайшов спосіб залишити їх зеленими. Зате вишня завжди розова і приємна. Це успіх. Я добув найкрасивіше дерево з найкращим листям в самому безплідному біомі. Але мені довелося повернутися до одної з найнудніших справ. Зрештою, я отримав те, з чим так довго мучився. День сорок вісім. Я взяв все, що мені може знадобитися при вбивстві Ендер Дракона, полагодив всі свої речі. По дорозі до фортеці обміняв ще трохи золота і отримав чуть-чуть більше стріл. На всякий випадок. Влетів у фортецю та застрибнув у портал, при цьому вдарившись головою об стелю. Дракона вбив без яких би то не було проблем. Хотів забрати яйце, але воно упало на бедрок. І я такий, може забудувати портал, щоб воно в нього не впало? Та ні, не впаде. Але саме це воно і зробило. Як можете бачити, я був не дуже щасливий через це. Ну, піду на нульові координати. А тепер я за елітрами. Після п'ятнадцяти хвилин блукання ендом я зміг знайти місто. Але воно було повним розчаруванням. Тут не те, що корабля, тут навіть скринь не було. І я далі відправився блукати ендом в пошуках міста, допоки в моїй підзорній трубі не з'явилося саме те, що я шукав. Велике, наповнене лутом місто. Повбивав трохи шалкерів, полутав трохи скринь і знайшов меч з моїм улюбленим чаром. Добудувався прямо до корабля, забрав елітри, по які я і прийшов сюди. Зразу ж поставив на них лагодження і був вже готовий швиденько долетіти до портала додому, але виявилось, що я забув ракети. Тому мені доводилося будуватися якнайвище, з цієї висоти стрибати і летіти якомога дальше, і повторювати цей процес декілька разів, допоки я зрештою не залетів в портал на основний острів, а там вже і в портал додому. Титри я взагалі не дивився, зразу відправився додому і продовжив грати. Ще один мандруючий крамар відвідав мою землю. Я купив у нього ламінарію та пшеницю. Взагалі-то я купив у нього все, окрім лоз та отруйної риби у відрі. Настав час використати отримані рівні. Удача була на моїй стороні. Я зачарив книгу на незламність три, чоботи на невагомість чотири, лук на нескінченність і чисто для флекса сокиру на шовковий дотик, щоб не доводилося щоразу крафтити кавуни. Незламність я поставив на елітри, об'єднав два лука, а от об'єднати чоботи мені не вистачило досвіду. Тому під ранок я приніс додому кучу кісток та гнилої плоті. І нарешті зміг зробити чоботи з найважливішим чаром для них. Може, пам'ятаєте, я раніше добував стародавні залишки. Так от, тепер в мене є незеритове кайло. Я опробував його, добуваючи ресурси, які мені потрібні для будівництва нового дому. Такі, як от діорит, граніт, кальцит. Непогано ресурсів, правда? А, ну і андезит. Мені здається, що одна з найкращих ферм досвіду – це продавати щось селянам.
Я добавив грабунок на свій меч і назвав його Вбивця Ендер Дракона. Я думаю, що кожен хоча б раз називав свій меч так. Ви називали його так? Напишіть про це в коментарях, а якщо ні, то яке ім'я ви даєте найчастіше своєму мечу? Чи можливо кожного разу різне? Я захотів знайти яйця дракона, яке впало в портал, тому я прилетів на нульові координати, обшукав всі чотири чанка навкруг них. Обшукав геть все, з ніг до голови. Дивився там, де воно може бути, і навіть там, де його не може бути. Але абсолютно нічогісінько не знайшов, тому забудемо про яйце. Я полетів шукати красиве місце, де би я хотів збудувати собі новий будинок. В якості такого я обрав ось це, де ставок лави. І з однієї сторони гора, і з другої. І між цими двома горами буде заходити сонце. Буде ну дуже красиво, але лаву я, звісно ж, не залишу. Та й взагалі тут дуже багато робіт по тераформуванню, але я справлюсь. Саме для цього добув майже цілий шалкербокс піска. Для того, щоб швидко добиратися до старої оселі, я зробив портал в Незер. В печерах під новою оселею спіймав зомбі-селянина. В Незері зробив акуратний прохід до нової оселі. Тепер подорож до старої оселі займає менше п'ятнадцяти секунд, і жодної ракети не потрібно тратити. Біля старого будинку до мене прийшов зомбований селянин. Я завів його в портал та посадив в човен. Тепер в мене є цілих два зомбі-селянина, які чекають, щоб я їх вилікував та дав роботу. Вдень я почав переносити всі свої речі до нового місця проживання. Вночі хотів освітити свою нову територію, але почув пшшш. Всі ці чотири подвійних скрині повністю заповнені лутом. Було би дуже неприємно, якщо би кріпер це підірвав. На шістдесятий день, коли я почав будувати свій майбутній склад, і так він буде діагональний, до мене прийшов мандруючий крамар. Я купив у нього квіти та барвники. Тут, в безплідних землях, це рідкість та цінність. Після того, як зробив стіни складу, я почав будувати паркан. Він буде не абиякий, а гранітний, і буде відгороджувати мене від зовнішньої пустелі. На шістдесят перший день почав займатися тераформацією. Для цього я використав дешеві блоки, на які вже буду зверху ставити пісок. А вночі не забував рубати дерева, тому що мені потрібно дуже багато колод, щоб збудувати собі будинок. Схід сонця тут особливо красивий. А на шістдесят другий день, власне, розставляв сам пісок. І тоді до мене прийшов знову крамар. Але це був не простий крамар, а крамар моєї мрії. Він приніс мені моховий блок, і саме про це я мріяв на протязі всього виживання, саме для цього я заробляв смарагди. І як ви помітили по рухам камери, я був неймовірно щасливий. Але незважаючи на це, я почав будувати дах складу. Ну, і як для моєї першої діагональної будівлі, я задоволений цим дахом. А стелю я зробив з листя вишні, тому що вона пускає красиві частиці. До мене знову прийшов мандруючий крамар. На цей раз він приніс саджанці тропічного дерева. Але я вже вирішив, що мій будинок буде з вишневого дерева. І міняти цей план я не збираюся. Весь шістдесят четвертий день я переносив речі з вулиці в склад та сортував їх. <laughs> Моя реакція на листя тропічного дерева така ж, як і на лози. Іу. Також зробив склад зсередини трохи красивішим. А знаєте, що ще красиве? Листя азалії. Воно постійно зелене, незалежно від біома. Це прекрасно, воно ідеальне. А знаєте, що ще ідеальне та прекрасне? Ви! Так, так, саме ви, мої дорогі підписники. Просто хочу, щоб ви знали, ви найкращі. Кількість моха на моїй землі все збільшується і збільшується. Скоро тут буде прекрасний оазис. Я забрав діамантові блоки зі старого будинку.
А замість них залишив хімерні дошки. Ніхто ж не помітить. Майже весь шістдесят сьомий день виглядав ось так. А на шістдесят восьмий день я нарешті почав будувати будинок, в якому буду жити. День шістдесят дев'ять! Нарешті цей день. Я кинув всі справи і відправився літати. І зрештою залетів в печеру, вона була глибокою, дуже глибокою. Але в цій печері я сам ледь не залетів в халепу. Проте все обійшлося. Це ж день шістдесят дев'ять. Хіба могло бути по-іншому? В цей день удача лізе зі всіх щелин. Я знайшов ось такий розлом вгорі. В ньому було неймовірно багато золота. І саме його добуванням я і зайнявся. Добув цілих два стака, і все це золото я виклав на землю та добув кайлом на удачу. І отримав чотири з половиною стака золота. День шістдесят дев'ять проведено непогано, але після його закінчення потрібно повертатися до старих рутинних справ. На сімдесят перший день я зробив те, що на мене не схоже. Продовжив будувати, на цей раз дах. Крім того, закінчив його в ту ж ніч. Зробив на балконі миле місце, де можна проводити час. На першому поверсі зробив підлогу, стіл, додав книжні полиці, порозставляв вазонки під будинком. До речі, ось так виглядає мій будинок. Схожий на будинок Кена з фільма Барбі. Правда, тут в пустелі не приходиться вибирати, що зробити свій будинок, так що, що є, то є. І хоч в мене вже є три види деревини, я вирішив, що я збудую свій будинок з вишні, значить я збудую його з вишні. На сімдесят п'ятий день я вирішив будувати будинок для селян, але поспішив і не там, де потрібно, збудував, тому довелося половину каркаса зносити і заново збудувати. До вечора він був майже повністю готовий, тільки без даху, і вікон, і підлоги. В цю ж ніч я забрав першого зомбі з печер, що під будинком, та переніс до будинку. А от другий зомбі, що був в незрі, заставив мене трохи похвилюватися, тому що вже почало сходити сонце, і я думав, що не встигну завести його в будинок. Але я даремно хвилювався, тому що часу було достатньо. На наступний день я збудував дах та дав хворим їх таблетки. Якщо вам цікаво, що це за чорнокамінь і що тут буде збудовано, то відповідь проста. Дуже цікава будівля зі стекляним дахом. Це не оранжерея, хоча досить схоже на неї, тільки більш зловіще. А підлога тут з червоної незерської цегли. Так, я зекономив, у мене немає стільки блоків, тому я використав плити. Але нікому про це. Зробив ось такий візерунок на лицевій стороні будівлі. Він демонструє мою потужність, адже навіть в такому безплідному біомі я зміг добути все, що мені потрібно, та навіть більше. Всередині я зробив місце для зачарувань, місце, де можна посидіти і поварити зілля. Я додав шаблони на всю свою броню. І тепер виглядаю просто карколомно. А те, як листя опадає на задньому плані. Жодного разу не пожалів про те, що зробив саме таку стелю. День сімдесят дев'ять. Мої селяни вже здорові. Трохи поторгувався з ними, і тепер вони купують один гарбуз за один смарагд. Я почав копати яму, щоб зробити ставок, адже що ж це за оазис без води? Оскільки мої селяни купують кавуни і гарбузи, то я їх тут і посадив. Озеленив територію навкруг города. Стіни та підлогу ставка я зробив з каменя та з деяких руд. Повністю заповнив його водою. Я думав, що це буде набагато важче, але як виявилося, дуже легко створювати штучний водойом. Кістковим борошном виростив водорослі та посадив ламінарію, яку ще давно купив у мандруючого крамаря. День вісімдесят три. Я поставив багато землі та посадив на ній картоплю. День вісімдесят чотири. Я клав мох. Насправді дуже багато моха. Потім добував його, тому що мені не вистачило.
І знову клав. І хоч моха мені не вистачило на те, щоб озеленити прям всю свою територію, мені дуже подобалося, як воно виглядало, і це ще навіть без деталів, таких як квіти, дерева та інші дрібнички, які зроблять це місце чарівним. Для того, щоб освітити свою територію, я зробив декілька ось таких декоративних ліхтарів, а решту території освітив так як завжди, смолоскипами, прикритими моховим покривом. Коли я хотів добути більше моху, моя діамантова мотика зламалася, а на нову діамантів в мене не було. Тому я забрав блок, який використовував для позначення вміста скринь, а замість нього поставив блок редстоуну. Ніхто ж і так не замітить, правда? Я дофармив мох, а коли розкладав його, то до мене прийшов мандрівний крамар, і тепер в мене є дерево берези. Правда, я геть про нього забув і нічого вже не будував з березових дошок. Вночі я спонукав своїх лам зробити бейбі-ламу. Ви тільки подивіться, яка вона мила, яка вона маленька, які в неї коротенькі лапки. День вісімдесят вісім, я нарешті закінчив озеленяти подвір'я, і тепер воно все зелене. На фоні монотонної помаранчевості воно виглядає натхненно та заставляє рухатись далі. Також взявся за те, щоб добудувати паркан, і нарешті зміг закінчити його. На наступний день я прийшов до бастіону, щоб добути декілька блоків чорнокаменю. Він знадобиться чуть-чуть згодом. Решту дня шукав закинуті шахти, щоб добути ниток. Для чого мені нитки? Для того, щоб зробити блоки вовни, а з них зробити неймовірно красиве ліжко. Ви тільки подивіться на нього. Крім того, що воно велике та красиве, на ньому справді можна спати. Ще зробив декілька полиць, щоб зайняти простір кімнати. Ось такий невеличкий стелаж. І те, для чого мені був потрібен чорнокамінь. Телевізор! Так, це телевізор. Тепер я зможу лежати на ліжку та дивитися відоси по Майнкрафту. Для того, щоб похизуватися, я виставив майже всю їжу, яку зміг добути за весь час на стіл. І я нагадаю вам, що це безплідні землі, тут нічого не росте. Всю цю їжу мені доводилося добувати своєю кров'ю та потом. В мене з'явилася прекрасна ідея. З купленого у крамарів льоду я захотів зробити саму холодну кімнату у всьому цьому світі. І для цього я почав копати тунель від свого будинку до ставочка, щоб саме біля нього зробити її. Стилістику тунеля я зробив такою самою, як стилістика будинку. Скажу, як є. Копати цей тунель було нелегко. Щоб зробити його три на три, доводилося викопувати чотири на чотири. Також ставити всі ці колоди, тесати їх було набридливо. Але для того, щоб тунель виглядав гарно, це те, що мало бути зроблено. В кінці тунеля я зробив холодну кімнату з видом в ставок. Коли я хотів добути лід, я використав кайло без шовкового дотику та зламав його. Я був дуже сильно засмучений через це. Для того, щоб кімната виглядала нормально, було потрібно, щоб кожен блок льоду був на своєму місці. І навіть без одного блока вся кімната втрачала свій сенс. Проте я заспокоївся та зробив механізм, який дозволяє з натисканням кнопки вийти та зайти в кімнату. Втрачений блок льоду не повернеш. Але я вигадав, чим його замінити. Я взяв останній діамантовий блок, який я використовував для позначення вмісту скринь, тому що він має схожий відтінок з льодом і буде не дуже виділятися на його фоні. Ось так виглядає фінальна версія тунеля. Залізні блоки — це наче залізні двері, які утримують холод всередині кімнати. І просто відкриваєте лампу, нажимаєте потаємну кнопку, і ви в холодній кімнаті. І ось так воно виглядає всередині. Під певним кутом навіть не помітно, що відсутній блок льоду. День дев'яносто три.
Я збудував свої перші пальми. Як на мене, вони вийшли дуже гарними. І до того ж, вони вписуються в загальну картину. На них в мене пішов майже весь день. Оцініть цей захід сонця між двома горами. Ммм, виглядає дуже гарно. Вночі я почав займатися тим, щоб зробити це місце більш живим. Посадив кущі, квітучі кущі, різні рослини, квіти, які я скуповував увесь час у крамарів. Також продовжив цим займатися навіть вдень. І тепер погодьтеся, якщо б не гора на задньому фоні, ви б ніколи не сказали, що це безплідні землі. Тепер це справжнісінький оазис посеред самої безплідної та безжиттєвої пустелі. Коли я збирав кавуни, до мене прийшли вони, розбійники. А це значить тільки одне, що зараз в мене з'являться тотеми. Тільки я не врахував одне, що розбійники почнуть заходити в закинуті шахти, а тунелей в цих шахтах стільки, що ніби я збудувався над якимось мурашником. Але через два дня цієї в'єтнамської боротьби в тунелях я переміг і вибив з розбійників цілих п'ять тотемів. Щоб відсвяткувати це, я купив багато тортів та поділився ними з селянами. Ну і собі також влаштував солодкий стіл. Я хотів отримати досягнення за використання тотема, але в мене з першого разу не вийшло. Тому з другого разу я підлетів вище, насолодився видом свого оазиса та отримав досягнення. І тепер єдине, що мені залишилося зробити, це вбити візера. Тому я взяв зілля вогнестійкості і пішов в незер вибивати голови. Разом з вбивством візер-скелетів я добув незерської цегли, щоб збудувати щось цікаве навкруг свого портала в незер. Мій перший череп і мій другий череп. І це в один день. А третій я давно вже вибив. І тепер, коли в мене є три голови візер-скелета, я викличу візера. Але на останній день. Не тепер же ж його викликати, так ще й перед своїм будинком. дев'яносто восьмий день я вирощував вишневі дерева. Я хотів, щоб виросли дерева красивої форми. І аж під ранок все-таки виросло декілька дерев такої форми. Також порозсаджував багато краплей листів. Зробив одно звичайне дубове дерево, друге маленьке квітуче. Ви просто полюбуйтеся на цю красу посеред пустелі. Збудувати таке? Ммм, це дуже класно. Це все завдяки тому, що мандруючий крамар продав мені мох. Настав час збудувати щось навкруг портала, поки ще є час. Я планував зробити це ось так. Тобто я дивлюся на портал, починаю крутитися, а коли зупинюся, все готово. Але я забув про це. Тому, коли я зупинився, нічого не готово. Тому ось кадри заходу сонця та схода місяця на майже закінченій вежі. Для будівництва я використав не тільки незерську цеглу, але й незерську тріснуту цеглу. Щоб отримати її, звичайну цеглу потрібно пожарити в печі. Давайте ще раз подивимось, як моя територія виглядає здалека. Ну це оазис, це справжній оазис. Я дуже радий тому, як воно виглядає в кінечному результаті. Вперше я ввійшов у свій жилий будиночок спокійно, піднявся по сходах на другий поверх та ліг спати. День сто. Попереду ще бій з візером, але перед ним я хочу розповісти вам, завдяки чому я встиг збудувати це все. Та завдяки тому, що останній раз я спав сімдесят дев'ять днів назад. Більше двох місяців я провів без сна, будуючи, добуваючи та вбиваючи, фармлячи. О! Але саме завдяки цьому я і зміг збудувати це все. Зміг вкластися в сто днів.
І, і так, фантоми мені ну дуже заважали ночами. дев'яносто чотири фантома вбив тільки я, і тут не написано, скількох я проігнорував і які згоріли на сонці. Охолодитися в самому холодному місці цього світу – це саме те, що потрібно після ста днів такої гарячої пригоди. Нагадаю ще раз, якщо ви досі не підписані, підпишіться, будь ласка. І якщо вам сподобалося це відео, то поставте лайк. Ну і можете написати коментар. Я люблю читати коментарі, і вони допомагають просувати відео. Я звільнив всіх лам. Я і так для них нічого не збудував, так що вони можуть бути вільними. Глибоко в печерах викликав візера, випив зілля сили. Спочатку я розстріляв його з лука, а потім добив його мечем, перед цим на всякий випадок випивши зілля миттєвого відновлення здоров'я. Добув обсидіан, скрафтив маяк і зі всіх своїх смарагдів збудував піраміду для нього та активував його на стрибучість, і навіть зміг застрибнути залетіти на свій паркан. Вперше зустрів схід сонця на балконі, хоч і збудував його саме для цього. Ну що, друзі, давайте востаннє окинем оком мій прекрасний оазис. Я не знаю, як ви, але я, коли дивлюся на нього, отримую задоволення. А ці дві гори, між якими сідає сонце. Ммм, це було прекрасне місце, щоб збудувати свій дім. Бувай, сонечко, більше ми з тобою не зустрінемося в цьому світі. І перед закінченням я хочу ще поплавати в своєму ставочку. Єдине, про що я жалію, це те, що я не купував рибу у крамарів. Зараз би плавати разом з рибками, мм, було б дуже класно. Друзі, дякую за перегляд, сподіваюся, вам це сподобалося. Підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментар. До зустрічі в нових відео!